Атака з нашої сторони. А ти що, хочеш підійти якось чи що?
Я ж я облітав оцей квадратик, бо з'явиться тут.
Що, Мігаріка нашов?
Ну, от.
Ого, три контакти.
Це всі.
І обидва чужі.
Мгм. Ж ти до них навряд чи дотягнешся.
Блять, заб'єш двоїх, буде вообще прикол.
Ну, <laughs> Да, ми попитаємося.
Просто чуваки летять хер пойми скільки кілометрів.
О, пушка.
Блять, вони.
Один є.
Опа. Та ви що? А ну другу. І другий.
І другий.
Другий.
Ой, блядь.
<laughs>
Пошкодження хвоста, походу він впаде.
Ні-ні. Ні, ні, ні. О, да.
Упаде, упаде.